Плоть моя істинно є їжа, і кров моя істинно є пиття. Встановлення Таїнства Євхаристії. Обітниця Святого Духа. Останні дні земного життя Господа Ісуса Христа були сповнені особливим змістом і найважливішими в історії людства подіями. У ці дні Господь не раз говорив своїм учням, що Він незабаром мусить залишити їх, називаючи їх лагідно дітьми, так як раніше Він ще не називав їх. Христос закликав апостолів любити один одного, як Він полюбив їх. На знак своєї любові напередодні хресних страждань Господь звершив велике таїнство. Воно мало зміцнити учнів у скорботні часи очікування Воскресіння Христа, що чекали на них попереду. Сталося це у Великий Четвер, у Сіонській світлиці в Єрусалимі. Тут, у колі найближчих учнів, Господь звершив таємну вечерю, останню пасхальну трапезу свого земного служіння. На ній він встановив найбільше таїнство Нового Заповіту – таїнство причастя або Євхаристії, що з грецької перекладається як «подяка». Спаситель взяв у свої пречисті руки хліб і, благословивши, розламав. Роздаючи його учням, Христос сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». У цю мить, за молитвою Спасителя, хліб уже перестав бути просто хлібом. Він став справжнім тілом Христовим. Апостоли, почувши слова Христа, не збентежилися. Господь до того вже говорив їм про хліб, що сходить з небес.
Після чудесного нагодування людей п'ятьма хлібами Спаситель сказав учням: «Я хліб життя. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу». Тепер ці слова Спасителя здійснилися. За свідченням євангелістів, хлібом Святої Євхаристії став хліб квасний, грецькою артос, на відміну від хліба прісного, який євреї споживали на Пасху. На думку дослідників Святого Письма, цей хліб за велінням Господа був спеціально приготований для встановлення таїнства Євхаристії. Квасний, приготований на дріжджах хліб, був живим, на відміну від хліба прісного, мертвого. Квасний хліб символізував те нове життя, яке приніс людям Христос, звільнивши їх від вічної смерті і відновивши союз з Богом. Причастивши учнів свого пречистого тіла, Христос взяв чашу з виноградним вином і, склавши подяку Отцеві Небесному за всі його милості до роду людського, подав чашу учням зі словами: «Пийте з неї всі, бо це є кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». У Старому заповіті як жертву ублагання за гріхи людські приносили кров баранів та телят. У Новому заповіті Син Божий заради спасіння роду людського приніс в жертву самого себе. Як старий заповіт, говорив святитель Іоанн Златоуст, мав баранів та телят, так новий має кров Господню. Під видом хліба й вина на таємній вечері Господь Ісус Христос подав своїм улюбленим учням те саме тіло і ту саму кров, які наступного дня після цього Він віддасть на страждання і смерть.
Звершивши таїнство Святої Євхаристії і причастивши апостолів, Господь заповів їм звершувати таїнство в усі часи. Він сказав: «Це творіть на мій спомин». Віднині й до кінця світу таїнство причастя буде звершуватися в усіх християнських храмах. Хліб і вино будуть невидимо й чудесно обертатися Духом Святим в істинні тіло і кров Спасителя, так як це сталося колись у Сіонській світлиці в Єрусалимі. Віднині для всіх, хто вірує в Христа, таїнство Святої Євхаристії стане реальною і дійсною зустріччю з Богом. Напучуючи апостолів в останні часи свого перебування з ними, Господь обіцяв послати їм Утішителя, Духа істини. На п'ятдесятий день після Воскресіння Христового Святий Дух зійде на апостолів і залишиться з людьми по всі часи. Закінчуючи таємну вечерю, Христос побажав апостолам миру, того внутрішнього миру, який вносить духовну гармонію в життя кожної людини, бо випливає з цілковитого покладання на волю Божу. Настав час залишити Сіонську світлицю. Попереду на учнів чекала розлука з Христом, розп'яття і смерть Божественного Вчителя. Проте вже близько був той світлий час, коли ангели на небесах восхвалять славне Воскресіння Господнє, і жінки-мироносиці почують добру новину про повстання з мертвих Спасителя всього людства. І побачить всяка плоть спасіння Боже.